Безпека Європейського Союзу залежить від безпеки України. В Кремлі це добре розуміють. І тому Путін погрожує війною країнам Заходу. Америка ще донедавна була надійним союзником. Сьогодні Європа сумнівається в її підтримці. Як заяви Путіна впливають на ситуацію в Польщі та Євросоюзі? Чи Європа може взяти на себе тягар військової та фінансової підтримки України? Про це будемо говорити з нашим гостем, генералом, екс-головою Бюро національної безпеки Польщі та колишнім командиром спецпідрозділу «Гром» Збройних сил Польщі Романом Полько. Пане генерале, добрий день, вітаю вас.
Добрий день.
Dzień dobry.
Путін говорить, що готовий воювати проти Європи. Як ви оцінюєте справжній рівень загрози? Це шантаж чи реальні наміри?
Putin w tych swoich wypowiedziach i również minister spraw zagranicznych Rosji, oni są szczerzy.
Путін у своїх висловлюваннях і міністр закордонних справ Росії, вони досить щирі.
Oni od początku mówią, że oni nie chcą żadnego pokoju, że oni chcą nowego porządku europejskiego, że oni chcą pełnej dominacji i kapitulacji Ukrainy, a w perspektywie, jak już uda się zdobyć Ukrainę, to pójdą dalej.
Вони з самого початку говорили, що вони не хочуть жодного миру, що вони хочуть нового європейського порядку, що вони хочуть повної домінації і капітуляції з боку України, а в перспективі, коли вони здобудуть Україну, підуть далі.
I tak należy odczytywać te słowa.
І так треба і сприймати ці слова.
Jakie to negocjacje pokojowe, jeżeli jednocześnie mówi się, że dążymy do pokoju, a w tym samym czasie bombardowane są obiekty infrastruktury krytycznej, obiekty cywilne w Ukrainie, nie ma żadnej woli porozumienia i jednocześnie Putin grozi Europie, że jeżeli nie zaakceptuje tego planu bezwarunkowej kapitulacji Ukrainy, no to Europa widocznie sama prosi się o wojnę.
Які це мирні переговори, якщо водночас паралельно говориться про те, що ми йдемо до миру, і водночас бомбардуються об'єкти критичної інфраструктури, цивільні об'єкти в Україні, немає жодної волі знайти порозуміння, і водночас Путін погрожує Європі, що якщо Європа не прийме цього плану безумовної капітуляції України, то Європа сама проситься про війну.
Ну і, власне, Росія у найближчі 2-4 роки може атакувати країни Балтії. Це прогнози, які лунають з вуст європейських депутатів. І про це нещодавно говорив європейський комісар з питання оборони та космосу Андрюс Кубілюс. Чи ви погоджуєтеся з такими оцінками? І де, на вашу думку, може бути найбільш вирогідний напрямок удару?
Tak naprawdę Rosja już zaatakowała, bo prowadzona jest ta tak zwana hybrydowa wojna.
Насправді Росія вже атакує, бо ведеться так звана гібридна війна.
To jest zakłócanie sygnałów GPS, to jest ta flota cieni, która prowadzi akcje dywersyjne, podpalenia w Polsce, próba wysadzenia torów kolejowych, czyli dywersja.
Це перешкоджання у сигналах GPS, це тіньовий флот, який здійснює диверсійні акції, це підпали у Польщі, намагання підриву залізниці у Польщі, диверсії, це кілька десят атак у кіберпросторі щодня, та інформаційна війна.
To są codzienne kilkadziesiąt ataków w cyberprzestrzeni. No i ta wojna informacyjna, która niektórym naprawdę w Polsce, także politykom niektórym wyprała wręcz mózgi, krótko mówiąc.
І навіть ця війна, коротко кажучи, навіть деяким політикам у Польщі випрала мізки.
Stąd też po pierwsze zacząłbym od tych głosów, że no nie można odpowiadać biernością na bierność.
Тому я почну з того, що не можна відповідати пасивністю на пасивність, треба здійснювати якісь активні дії.
No potrzebne są jednak ofensywne działania. Natomiast Putin nie ma czego rzucić na Europę i to jest tak w tej chwili narracja strachu.
Але Путін не має чого кинути на Європу. Зараз це наративи страху.
Ukraińskie wojska zatrzymały wojska Putina Linią Dniepru.
Українці, українські війська затримали Путінські війська за лінією Дніпра.
Putin nie może zdobyć Donbasu.
Путін не може здобути Донбасу.
Putin odnosi jakieś nieznaczne osiągnięcia w tej takiej wojnie na wyczerpanie, ale ponieważ od 11 lat nie może zdobyć pasa umocnień w Donbasie, tam Kramatorsk, Słowiańsk, no to chciałby, żeby za pomocą przy stole dyplomatycznej, za pomocą wsparcia takich właściwie dość usłużnych dla Rosji negocjatorów, w cudzysłowie, jak Witkoff czy Kushner jeszcze teraz do niego dołączył, no wywalczyć to, czego nie uda się na polu walki, wywalczyć to właśnie w takich negocjacjach pseudopokojowych, po to, żeby być może potem zamrozić te działania, przyjąć pauzę strategiczną, odbudować swoje zasoby, za pomocą takich nacisków dyplomatycznych rozbrajać Ukrainę i żeby ponownie uderzyć.
Путін має якісь незначні досягнення у війні на вичерпання, але він 11 років не може навіть здобути смугу з фортифікації на Донбасі, Краматорськ, Слов'янськ. Тому він хоче, щоб за допомогою дипломатичного столу, підтримки таких переговорників, які служать Росії, таких як Віткофф чи Кушнер, ще раз до нього приєднався, вибороти те, що не вдається вибороти на полі бою, вибороти під час переговорів, псевдомирних переговорів, для того, щоб, можливо, потім заморозити ці дії, зробити стратегічну паузу, відбудувати свої ресурси і за допомогою такого дипломатичного тиску роззброювати Україну і щоб повторно вдарити по Україні.
I to widać naprawdę, nie wiem, no trzeba być wyjątkowo, mieć czy prowadzić taką strategię strusia, żeby nie dostrzegać tej bardzo przejrzystej polityki Kremla.
І це видно. Не знаю, треба бути винятково вести стратегію страуса, щоб не помічати дуже прозорої політики Кремля.
Пане генерале, Путін каже, що Росія є готовою до війни з Європою, але питання, чи Європа є готова до війни з Росією. Звісно, війни на захист себе.
Rosja nie jest gotowa do wojny z Europą, bo nie ma czym.
Росія не готова до війни з Європою, бо немає чим воювати.
Gdyby Rosja była gotowa do wojny z Europą, miała jakiekolwiek dodatkowe siły, to uderzyłaby zdecydowanie mocniej w Donbasie i pewnie udałoby się jej zdobyć ten pas, którego od tylu właściwie lat nie jest w stanie osiągnąć.
Якби була Росія готова до війни з Європою, мала якісь додаткові сили, то вона б вдарила набагато сильніше на Донбасі, і, мабуть, їй вдалося б здобути цю смугу, яку Росія протягом стількох років не може здобути.
Pytanie rzeczywiście drugie jest, no Europa dopiero zaczyna się zbroić.
Але інше питання: Європа лише починає озброюватися.
Europa, która ma potencjał ludzki 3 razy większy niż Rosja, ma przewagę technologiczną, swoją gospodarkę opiera nie tylko na ropie, a niestety Europa też dozbraja, mam na myśli Orbana głównie, dozbraja Rosję, ponieważ no, kupuje tą rosyjską ropę, przez to ogry mają nową broń, nową amunicję.
Європа, яка має людський потенціал три рази більший, ніж Росія, має технологічну перевагу, має економіку, яку вона базує не лише на нафті, а, на жаль, і Європа теж доозброює, маю на думці Орбана переважно, доозброює Росію, купуючи російську нафту. І через це росіяни мають нову зброю, нові боєприпаси.
Europa powinna zablokować całkowicie gospodarczo Rosję i doprowadzić do jej upadku gospodarczego.
Європа повинна повністю перешкоджати в економічній діяльності Росії.
Rosja ma problemy i stara się wyjść z tej izolacji.
У Росії є проблеми у цій сфері, і Росія намагається вийти з цієї ізоляції, але Європа повинна передусім інтегрувати власні збройні сили, те, що є найбільшою проблемою європейської
No ale Europa też powinna przede wszystkim zintegrować własną armię. To, co jest największym problemem armii europejskiej, że one są całkiem spore. Liczebnie to jest duża przewaga nad Rosją, ale one nie są interoperacyjne, nie są kompatybilne i nawet ostatnie te szkolenia, które są realizowane dla żołnierzy ukraińskich, pokazały, że no, Europa też trochę jest w zamierzchłej przeszłości, że jednak dobrze byłoby patrzeć na to, jak działa Rosja, dobrze byłoby korzystać z tych doświadczeń ukraińskich i uczyć się tych nowych taktyk, nowych sposobów działania, bo okazuje się, że w tej wojnie przeciwdronowej, przy użyciu dronów, w tych nowych sposobach prowadzenia działań o charakterze taktycznym, no to my moglibyśmy się dużo nauczyć od Ukraińców, a jakoś
армії. Це досить велика армія, по кількості більше, ніж Росії, але вони не такі оперативні, не такі компатибільні, і навіть останні навчання, які здійснюються для українських військових, показали, що Європа також десь там в минулому, що добре було б дивитися на те, як діє зараз Росія, добре було б користуватися українським досвідом військовим і навчатися нових тактик, нових способів дії. Бо виявляється, що в цій війні, антидроновій війні з використанням дронів, де є нові способи ведення військових дій тактичного характеру, ми могли б багато навчитися від українців.
А інтенсифікації такого типу навчань зараз немає.
Intensyfikacji tego typu szkoleń teraz nie ma. Dopiero po ataku dronowym na Polskę 9-10 września, no wreszcie ktoś poszedł po rozum do głowy, no i wysłaliśmy żołnierzy na Ukrainę po to, żeby z tych bojowych doświadczeń, za które Ukraina płaci krwią własnych ludzi, własnych obrońców, no żeby z tych bojowych doświadczeń uczyć się.
Лише після дронової атаки на Польщу у вересні, врешті-решт, хтось це зрозумів, і ми надіслали наших військових в Україну, щоб вони цим бойовим досвідом, за який Україна платить кров'ю власних людей, власних захисників, щоб вчитися за допомогою цього бойового досвіду України.
No i oczywiście to, co jest kluczowe, żeby wspierać Ukrainę w tych działaniach, bo pomagając Ukrainie, i to cały czas powtarzam, pomagamy sobie, pomagamy temu, żeby Rosja nie rosła w siłę i żeby tą agresję rosyjską powstrzymać.
І що ключове, щоб підтримувати Україну у цьому, бо допомагаючи Україні, я весь час це повторюю, ми допомагаємо самі собі. Ми допомагаємо тому, щоб Росія не зростала, не посилювалася, не зміцнювалася і щоб стримати російську агресію.
Пане генерале, ви говорите про те, що Європа все ж таки не дуже ще усвідомлює загрози і не стільки готова, як має бути, до можливої агресії. Але давайте подивимося на Польщу. Польща цього року має витрати на свою оборону порядка 4,7% ВВП. І цього року ми знаємо, що була ухвалена стратегія національної безпеки. Власне, цей документ обіцяє готовність до гібридних, до ракетно-дронових атак. Але війна в Україні показує, що загрози змінюються швидше, ніж оновлюються будь-які стратегії. На вашу думку, наскільки цей документ, власне, відображає готовність до сучасної війни?
No rzeczywiście należy zauważyć, że kraje bałtyckie, Polska, Rumunia, także Skandynawowie widzą ten problem.
Дійсно, треба підкреслити, що Балтійські країни, Польща, Румунія, також Скандинави бачать цю проблему, бачать, чим сьогодні є Росія.
Widzą, czym dzisiaj jest Rosja. Po rozum do głowy poszła też Francja, poszły też Niemcy, no tylko że z działaniami takimi, które jednoczyłyby Europę we wspólnym wysiłku i budowaniu bezpieczeństwa, one są realizowane, tylko są w mojej ocenie realizowane zbyt wolno.
Франція також змінила свою поведінку, Німеччина, тому що з такими діями, які б об'єднували Європу у спільних зусиллях і формували б безпеку, вони здійснюються, але, на мою думку, здійснюються занадто повільно.
Od początku tej wojny mówiliśmy o wspieraniu Ukrainy drogą kropelkową.
З початку цієї війни ми говорили про підтримку України таким крапливим шляхом.
Otóż przekazywano jakieś tam elementy uzbrojenia, ale zawsze za mało, zawsze za późno, wszystkiego brakowało.
Передавалися невеличкі елементи озброєння, але завжди занадто мало, занадто пізно, всього не вистачало.
Dzisiaj, mimo że mamy czwarty rok wojny, no to najpotężniejszą armią w naszym obszarze, którą można wystawić przeciwko Rosji, to jest armia ukraińska.
Сьогодні, незважаючи на те, що у нас уже четвертий рік війни, то найсильнішою армією на нашій території, в нашому регіоні, яку можна виставити проти Росії, є українська армія.
To mimo że poniosła już tyle strat, to wciąż są najpotężniejsze siły, a Europa, mimo że wydaje, także Polska, większe pieniądze na własne bezpieczeństwo, no zbyt powoli, uważam, buduje takie współczesne siły gotowe reagować i zbyt mało inwestuje jednak w ukraińską armię, która wciąż zmaga się z problemami w zakresie logistyki, zaopatrzenia.
І незважаючи на те, що було стільки втрат, все ще найсильніша армія – це українська, а Європа, хоча витрачає вже більші гроші, в тому числі і Польща, на власну безпеку, занадто повільно, на мою думку, будує сучасні сили, які були б готові реагувати, занадто мало інвестує в українську армію, яка все ще має проблеми у сфері логістики, озброєння.
Ja jestem w istocie zszokowany, bo wydawało mi się, że uświadomimy sobie bardzo szybko, że najlepszym sposobem obrony Europy to jest wspieranie tych, którym nie brakuje woli walki, nie brakuje odwagi, no bo żołnierz, który idzie na pierwszą linię, powinien otrzymywać wszystko, co najlepsze, a Europa przecież PKB czy możliwości, zdolności ma dużo większe niż Rosja.
Я був шокований, бо мені здавалося, що ми усвідомимо досить швидко, що найкращим способом захисту Європи є підтримка тих, Хто хоче боротися, хоче воювати, хто сміливий, бо військовий, який йде на першу лінію, повинен отримувати все, що найкраще. А Європа, ЄВП, ВВП Європи, можливості, спроможності Європи набагато більше, ніж у Росії.
Budżet Włoch, światowy budżet Włoch jest na poziomie budżetu rosyjskiego, samych Włoch.
Бюджет двох світових країн є на рівні, бюджет самої Італії є на рівні бюджету самої Росії.
A gdyby Europa się wcześniej zmobilizowała, pewnie bylibyśmy dzisiaj w innym punkcie.
А якби Європа раніше мобілізувалася, б сьогодні ми були б зовсім на іншому етапі.
Dopiero prezydent Trump, który no, niestety, ale wyciągnął Putina z izolacji i zainteresował się bardziej obszarem Indo-Pacyfiku, Bliskiego Wschodu i w istocie wycofuje się z Europy, uświadomił nam, że, czy wylał taki kubeł zimnej wody na naszą głowę i uświadomił nam, że trzeba zdecydowanie działać szybciej.
Лише президент Трамп, який, на жаль, але витягнув Путіна з ізоляції і зацікавився більше сферою Індо-Тихоокеанського регіону, Близького Сходу, виходить з Європи. Він усвідомив нам, скажімо так, вилив нас відро холодної води і усвідомив, що треба більш рішуче і швидше діяти.
Ви кажете, що підтримка України важлива. Так, це є, і ми бачимо, що, наприклад, Польща виділяє найближчим часом 100 мільйонів доларів на закупівлю ракет для українського ППО в рамках програми закупівлі зброї для України ПУРЛ. І напередодні до цієї програми приєдналася Нова Зеландія, приєдналася Австралія, але натомість Італія каже про те, що вона призупиняє свою участь у цій програмі, говорить про те, що тривають мирні переговори і, можливо, ці ракети і це озброєння Україні вже не знадобиться. І я хочу запитати вас, наскільки це такий тривожний сигнал для України і взагалі для єдності Європи саме у питанні підтримки України?
Naszą siłą przeciwko agresorom rosyjskim jest nasza jedność i Europa jako Unia Europejska powinna rzeczywiście zdecydowanie mocniej wspierać Ukrainę.
Нашою силою проти російського агресора є наша єдність. І Європа, як Євросоюз, дійсно повинен набагато рішучіше підтримувати Україну.
No, nie nazywajmy tego negocjacjami pokojowymi.
Не будемо називати цього мирними переговорами, тому що майже рік часу пройшов, Росія не була схильна виконати навіть на півкроку назад.
Przecież przez tych właściwie niemal rok czasu Rosja no, nie była skłonna wykonać nawet pół kroku w tył. Cała presja siłowa i wymusimy siłą pokój jest skierowana przeciwko ofierze niestety, przeciwko Ukrainie.
Весь силовий тиск ми змусимо до миру. Це, на жаль, спрямовується проти жертви, тобто проти України.
No, Ukraina ma skapitulować, Ukraina ma oddać terytoria, Ukraina ma się rozbroić, Ukraina ma wpisywać jakieś absurdalne zapisy do własnej konstytucji, które pozbywałyby ją suwerenności.
Це Україна має капітулювати, віддати території, роззброїтися, має підписувати якісь абсурдні записи, вносити до власної конституції, які будуть позбавляти її суверенітету.
No cóż, jeżeli byśmy poszli w tym kierunku, no to pewnie Putin w stosunku do Polski zażądałby wycofania wojsk NATO z Polski i żeby wpisać do konstytucji polskiej, że Polska nie będzie członkiem NATO, a może jeszcze i z Unii Europejskiej wyjdzie.
Якби ми пішли в цьому напрямку, то Путін би щодо Польщі би вимагав також, щоб війська НАТО вийшли з Польщі, щоб вписати до польської конституції, що Польща не буде членом НАТО, а може і Євросоюзу.
No cóż, terroryście, szantażyście, nie można się poddawać.
Отже, терористи, шантажисти, і не можна їм піддаватися.
Tego typu hasła, które tam padają, powinny nas jednoczyć.
Такого роду гасла, які вони кажуть, повинні нас об'єднувати.
A prezydentowi Trumpowi trzeba cały czas tłumaczyć tutaj administracji amerykańskiej, że no, to jest droga, która prowadzi, czy to rozbicie Solidarności, którą Putin świetnie opanował jako oficer służb, bo on wie, jak manipulować, jak rozgrywać państwa przeciwko sobie.
А президенту Трампу треба постійно пояснювати американській адміністрації, що це шлях, який і розбиття солідарності, яке Путін вміє дуже це робити, він знає, як офіцер служби, як маніпулювати, як впливати на держави, щоб вони виступали одна проти одної.
Ja widzę, że jednak ta solidarność w Europie, tak, mamy z nią problem, ale jest.
Я бачу, що солідарність в Європі, так, дійсно, є з цим проблема.
Tym koniem trojańskim jest Orban.
Але троянським конем є Орбан.
Miejmy nadzieję, że przegra wybory i zniknie z tej sceny, ale również nawet na gruncie polskim mamy środowiska, które tej rosyjskiej propagandzie ulegają I stąd też apeluję, przynajmniej w Polsce, o taką większą ofensywę informacyjną.
Сподіваємося, що він програє вибори і зникне з цієї сцени. Але навіть у рамках Польщі є такі середовища, які підпорядковуються російській пропаганді. І я звертаюся у Польщі про
Sam prowadzę wykłady, spotkania, w których tłumaczę ludziom, że to jest nasza wojna.
інформаційні зусилля. Я сам пояснюю, проводжу лекції, пояснюю людям.
Naprawdę. Porażka Ukrainy, jakakolwiek porażka, oznacza, że my będziemy płacić własną krwią i będziemy walczyć na własnym terytorium, bo Rosja, która pokona Ukrainę, z pewnością się nie zatrzyma.
Це також наша війна. Будь-яка поразка України означатиме, що ми будемо платити власною кров'ю, і ми будемо боротися на власній території, бо Росія, яка переможе Україну, вона точно не затримається.
Щиро дякуємо за вашу підтримку Україні, а також за ваші відповіді на наші запитання. Роман Полько, генерал, колишній командувач ГРОМ Групи Збройних сил Польщі, був гостем «Українського фокусу».